Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Прогноз на період з 4 по 10 березня. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація кверен по першому та другому варіанту. Загальний фон даного тижня з 4 по 10 березня. Робота. Фінанси. Особисте життя. І порада. Кверен по першому варіанту ваша сигніфікація. Ну, якщо на даний момент дуже важко ви відчуваєте змінити загалом ситуацію, вийти з бідності, безрезультативності, безгрошів'я. Але вищі сили говорять вам саме про те, що відсікайте оце відчуття подавленого стану, негативного емоційного, те, що невпевненість ви не зможете змінити. Ілюзорне представлення, ви не повинні так думати, проясняйте для себе ситуацію, очищуйте ментал, чітко визначайте цілі, у вас все буде добре, тобто ви подолаєте дану ситуацію. Єдине, от ваш настрій. На даний момент вам говорять про те, що йдіть в нове починання. Ну, або ви отримаєте інформацію, яка й допоможе вам подолати даний період і дану ситуацію, в якій ви знаходитесь, яка тримає вас саме в неможливості тривалий час змінити. Ви дуже бажаєте досягнути змін, тому що безрезультативність, бідність, неможливість, пута, загальний фон даного періоду.
А ви зрозумієте, в яке нове починання ви підете. Да, жертва обставин, і ви не могли змінити тривалий час ситуацію, але протягом даного періоду з 4 по 10 березня ви зрозумієте, в яке нове починання ви забажаєте піти. Ви чітко визначите для себе. Якщо хтось працював, вже працювали вдома, займалися якимсь проєктом, то або ви все ж таки переглянете, але це саме те, що вас зацікавить. Це те, що дасть вам ковток повітря. І ви будете цілеспрямовано налаштовані рухатись саме в розвиток даного проєкту, даного починання. Робота. Зміни будуть відбуватись. Так, нове починання, пропозиція. Ну, насамперед, ви зможете отримати саме те, чого прагнули. Розуміння, в який новий проєкт, або отримаєте пропозицію шанс, і це саме буде 100% попадання. Тобто саме те, чим ви забажали займатися, в що б ви забажали вкладатись. Якщо хто в пошуку саме роботи. Ну, якщо ви маєте роботу, можливо, запропонують нове направлення, новий проєкт, і вам потрібно буде працювати, будувати, вибудовувати, вкладатися саме в даний проєкт, в дане направлення. Зміни на краще. Саме те, що буде відбуватися. Це дасть вам можливості змінити кардинальну ситуацію. Це прояснить для вас. І ви зрозумієте, що саме це шанс, це можливість вийти з безрезультативності бідності, покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. Ну, ви самодостатні. Ви розумієте, що потрібно буде працювати, але ви знаєте, що ви зможете завдяки даній пропозиції, даному шансу або даному проєкту, або даному направленню. Тобто в кожного своя ситуація, але це те, що не в залежності на роботі ви, тобто маєте ви роботу чи не маєте, але оце нове починання, новий проєкт в те, що ви бажаєте вкладатись і в те, що ви будете вкладатись. Пропозиція шанс дасть вам можливість покращити загалом ситуацію. Ну, ви знаєте, що потрібно буде працювати і багато працювати. У вас достатньо знань, досвіду для того, щоб досягнути того результату, якого ви прагнете. Ну, трансформація стосовно фінансів буде відбуватись трансформація. Да, потрібно буде поборотися з конкурентами. Ну, але ж і конкуренти не знають, з ким вони Вступають в боротьбу або будуть вступати. Для них буде це неочікуваним сюрпризом, але те, що потрібно буде поборотися, але зміни будуть відбуватись стосовно фінансового благополуччя і достатку. Достовірно сказати, які саме, тобто, скільки потрібно буде часу і що саме конкретно ви отримаєте, говорять от саме відносно на відповідь. Потрібно буде працювати, говорять про те, що стосовно того рівня фінансового благополуччя і достатку, який ти бажаєш досягнути, потрібно буде поборотися. Стосунки. Якщо ви коханка, маєте стосунки, ви для себе, якщо не відкрили, то відкриєте. Розуміння того, що конфетно-букетний період у вас буде затяжним. Ну, тому що ця людина задовольнятиме лише свої потреби. Він вважає, що вміло маніпулює ситуацією і досягне з вами саме тих результатів, яких прагне. Ну, ви емоційна, чутлива. А він знає, як маніпулювати вами. Ну, якщо ви не маєте стосунків і на горизонті немає на початок даного періоду партнер, то ви зустрінете. Але це не зрілі стосунки, це не довгострокові. Ця людина буде задовольняти в даних стосунках лише свої власні потреби. Да, він відчуває вас наївність і впевнений в тому, що зможе вами маніпулювати. Якщо ви в стосунках, довгострокових стосунках, ну, є те, чого ви не знаєте, якщо ви жінка, по відношенню до свого партнера, свого чоловіка. Ну, хтось для себе відкриє таємницю, що в нього є стосунки на боці, тобто є інша жінка. Ну, людина вирішила задовольняти свої потреби, скільки того життя. От він вирішив саме так. Йому не заважає те, що він одружений. Ну, якщо ви чоловік в стосунках, ви будете приймати рішення, і ваші дії будуть направлені лише для задоволення своїх потреб. Те, чого ви бажаєте, ви будете досягати. Ви впевнено будете рухатись до власних цілей. Ви не бажатимете за потреби з кимсь радитися, або, якщо й прийматимете рішення, то одноособово. Порада для вас, варіант по першому варіанту.
А будьте сильно цілеспрямовані і рухайтесь, ви досягнете успіху. Прояснення відбудеться, якщо є ситуація поки що на початок періоду, саме те, що ви не будете розуміти, отримаєте інформацію, спілкуючись з людьми, або розуміння для себе, але ситуація в позитивному направленні буде змінюватись. Єдине, що вона потребуватиме від вас бути сильною, цілеспрямованою, проявляти внутрішній стержень. І ви досягнете успіху, ви відчуєте себе переможцем стосовно того, що ви вийдете, ви подолаєте, ви відсічете і отримаєте для себе розуміння, в якому напрямку ви будете рухатись далі. Дякую. Прогноз на період з 4 по 10 березня. Квирин по другому варіанту, ваша сигніфікація. Не можете ви ніяк прийняти рішення і зробити вибір. Вищі сили поставили вас перед фактом, незважаючи на те, що б не відбувалося і в яких енергіях ви не знаходилися, але вам потрібно вибирати. І у вас є час до повного місяця. До цього періоду, тобто після отримання інформації, от наступний повний місяць, у вас є час зробити вибір, в якому напрямку вам рухатись, чого ви бажаєте досягнути. Ну, насамперед пропрацювати розчарування і розбите серце. Вийти з даних негативних емоцій, не застрягати саме там. Ну, щоб ситуація змінювалась. Ну, вищі сили вас ставлять перед фактом. Так, є ті, які конкурують. Якщо це стосується вашої роботи, то є навколо вас мінімум четверо чоловік, які прагнуть. Все пропрацьовують питання того, як вам закрити шляхи і не дати можливості досягнути бажаного. Ну, чого від вас вищі сили бажають або радять вам, що? Працюй. Відсікай негативні думки. Не потрібно знаходитись в розчаруванні, дозволяти людям маніпулювати саме твоїм емоційним станом. Тримай себе в балансі, в рівновазі і рухайся в реалізацію. Не потрібно реагувати загалом. Потрібно долати. Ви ресурсна людина. Ви повинні зрозуміти, в якому направленні вам рухатись, щоб змінити кардинальну ситуацію, щоб зцілити. Або ви отримаєте розуміння. Ви ресурсні, і ви пропрацюєте стратегію, в якому напрямку вам рухатись далі. Щоб зцілити, щоб пропрацювати, швидко не буде. Але це те, що дасть вам можливості змінити кардинально в позитивному руслі ситуацію загалом відносно вашої реалізації.
І ви почнете рух саме в даному направленні. Ну, а насамперед отримаєте розуміння. Маєте роботу чи не маєте, але це розуміння, рух до нових берегів саме дасть вам можливості кардинально змінити ситуацію. Але у вас вищі сили, от є дві ситуації. Тобто одна ситуація – це негативний емоційний стан, конкуренти, які не дають вам можливості мати той результат, якого ви бажаєте. Друга ситуація – це те, що ви повинні робити, не в залежності від того, що є оця ситуація. От як ви будете діяти? Якщо ви спасуєте і не будете активно проявлятись, працювати, ну ви не отримаєте результату, ви не зможете. От якщо ви будете давати можливості і далі розбивати вам серце і тримати вас в безрезультативності, вищі сили вас ставлять перед фактом. Або вони загалом, можливо, навіть викосять з вашої житті, з вашого життя, приберуть саме тих людей, які закривали вам шляхи і не давали вам можливості досягнути. Але фактично вони між конкурентами і вами посередині, вони приймають рішення, і кожен отримує по діянням. А от ви отримаєте тільки в тому випадку, коли ви будете працювати, а не пасувати. Ви самодостатні і ресурсні, щоб вийти з бідності, щоб змінити кардинальну ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. Потрібно працювати. Да. Боротись і працювати. І ви досягнете того, чого прагнете. Стосовно особистого життя, відбувається трансформація. В ваших стосунках, якщо це довгострокові родинні стосунки, можливо, навіть народження дитини. Якщо у вас двоє дітей, то буде можливість народження третьої дитини. Якщо ви все ж таки маєте плани, то ваші плани стосовно партнерських стосунків ви зможете реалізувати в подальшому. Трансформація. Якщо ви чоловік, варіант по другому варіанту, ви будете налаштовані загалом трансформувати своє життя і стосунки родинні. Або все ж таки бажаєте трансформувати життя і побудувати родинні стосунки. Ви бажаєте родини, ви бажаєте родинного тепла. Є стосунки, нема стосунків. Якщо ви чоловік, то ситуація буде кардинально трансформуватись, змінюватись. Ви зможете досягнути того, чого прагнете. Якщо ви жінка і ви маєте стосунки з іншим чоловіком, тобто знаходитесь в трикутнику, то вам потрібно буде припинити стосунки з коханцем. Ви виберете родину, ви повинні це зробити.
Ви зрозумієте для себе фактично, що ви бажаєте залишитися в родинних стосунках і не бажаєте продовжувати і далі знаходитись в трикутнику. Або якщо ви маєте стосунки з страсним чоловіком, то ви поставите крапку, бо зустрінете саме того партнера, з яким матимете перспективу на створення родини, на довгостроковість в стосунках, на реалізацію саме тих планів, яких ви бажаєте стосовно особистого життя. І порада варіант по другому варіанту. Активно дійте, ви отримаєте саме те, що ви бажаєте. Йдіть в нове починання. От саме те, що ви бажаєте досягнути, якої би сфери життя це не стосувалось, акцентом є особисте життя. От саме стосовно особистого життя, то ви загалом будете задоволені тими результатами, які ви маєте. Якщо ви будете йти в нове починання або і активно проявлятись стосовно взаємодії з партнером-партнеркою. Ну і загалом, чого ви бажаєте досягнути, ви своїм партнером-партнеркою будете святкувати. Якщо будете активно проявлятись, то й будете здобувати саме ті результати, яких прагнете досягнути. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.